Добрий день! Сьогодні мені хочеться поділитися з вами з одною дуже такою інтересною темою, як перекос. Перекос життя, перекос здоров'я, перекос сім'ї, перекос у всіх ділах з діточками і сусідами. Це все і перекос, і як це все справити, і як це виглядає по-настоящому в життю. От, наприклад, так ми родимося всі здорові. Ну, і в нас як працює як права сторона, так і ліва. Через певний час ми замічаємо, що в нас починає хромати, слабість іде по ліву сторону. Якщо в нас йде по праву сторону, там хвороба приходить, це значить, що ми неправильно відносимося і нас наказують. Якщо по ліву, це означає, що нас наказують якби люди. Ну, права сторона — це нас наказує Бог, якби, ну не Бог, а якби неправильне наше рішення. А тут якби взаємозв'язок з людьми, от, з сім'єю, з чоловіком, з діточками і всі. І в більшості всі замічають, що в більшості людей, якщо звернути увагу, всіх перекос, навіть хребта може бути, вони якби хромають свого роду на ліву сторону. На ліву сторону, якщо хребет гнеться, якщо це означає, що якби з лівої сторони, так як ми знаємо, жіноче, а з правої сторони мужське, значить, мужчина унижав жінку. Якщо це мужчина хворий, значить жінка унижала мужчину. І так зразу ми определяємо, що ми нарушили. І якщо в нас, щоб це у більшості всіх, у більшості, я так замітила, що всіх перекос на ліву сторону. Це значить, або жінка обіжає чоловіка, або чоловік обіжає жінку, або суспільство обіжає одного чи другого. Залежно де, є так, що людина на роботі, ні з того, ні з цього, у нього інфаркт, і його паралізує, і він уже знаходиться, як кажуть, на ліву сторону, тому що його довів колектив до того, тому що, вірніше, він сам себе довів до того, що він піддався на вислови оцього колективу. Тому що якщо людина самодостаточна, то вона не буде звертати на тих людей, які будуть говорити в будь-який час, що хотять, то й говорять. Якщо я знаю, що це неправда.
Але так як ми ще в більшості людей склонні все думати, що нам хтось винуватий. От, наприклад, взяти так, якби я завжди беру приклад з себе. Коли мені було 35 років, у мене був поліартрит бродячий, поліартрит інфекційний. І то мене в голові, то в грудях, то в ногах. Ну, одним словом, я вже півроку лежала в лікарні, що я не могла ходити. А це що означає? У мене чоловік був маніпулятор. І він якби говорив для того, щоб я ставала сильнішою. В той час я не знала, що це для того, щоб людина стала сильніша, її хтось повинен піддьоргувати, як кажуть. В той час я вважала, що він дуже-дуже поганий. Ну, прямо я його вважала, що він нікчемна людина. І мало того, що я чуть не калікою не стала. В 18 років у мене син, получається, при смерті. І коли моя мама звернулася до монаха, і монах сказав, що це пониження, що я убиваю його тата, який, казалось би, мною маніпулює, значить, я убійця його. І я убійця, так як він син свого тата і убійця свого сина. І я це зразу зрозуміла. І я так активно почала над собою працювати, правда, я зразу тут же розійшлася з чоловіком з ходу. Я зрозуміла, що більше його маніпуляції вони будуть повертати в старе, а мені треба відтворити образ його чистоти з такої, з якою я познайомилась. Адже коли я з ним познайомилася, він був один із кращих. Значить, я його зробила таким маніпулятором, значить, моє неправильне відношення до нього дало оцей поштовх, щоб він маніпулював мною, тому що ми прийшли в цей світ учитися, а не, як кажуть, жити. Я не прийняла його науку і довела себе до такого стану, що чуть сама не пішла з світу і чуть не втратила сина. Коли тільки я почала над собою працювати і відтворила, так це все я відтворила гарно цю ситуацію, і у мене син вижив. І женився, і діти у нього, і все. Хоча лікарі не давали 1%, що він буде жити. Ну, ні 1%.
І разом з тим це спрацювало, не то, що спрацювало, тому що і навіть так сталося, що мої діти, я їм наскільки це все внушила, якби іскренне, правдоподібно, тому що я дійсно любила їхнього тата, це не то, що я його ненавиділа. <laughs> Він для мене був, казалось, так, як усім, коли женяться, кажеться так, що ми один день помремо, будемо до кінця днів своїх жити і, тримаючись за ручки, помремо. Ну, бачите, того не сталося, тому що на якійсь із дистанцій я зійшла, прийняла в себе обіди, болі, печаль, і тоді мене вже просто його дух добивав. І мої діти й дотепер вважають, що тато у них саме найкращий, а я погана, бо я втекла від тата і я лишила їхнього тата. Ну, якби я не втекла, то я би не справилась з тою задачею, тому що я би дійсно мене би паралізувало, бо ще що-небудь. У мене руки вже так тряслися, що я вже не знала, як себе вести. І тим більше, і так кожна людина, от якщо в неї є перекос по ліву сторону, якщо це жінка, вона повинна знати, що вона унижає чоловіка. Якщо це мужчина, він повинен знати, що він унижає жінку. І ви бачите, скільки є мужчин, які ходять теж паралізовані, і тут починається вся бідність із цього. Тому що якщо жінка унизила чоловіка, і якщо він не противостояв, так як мій чоловік, він противостояв мені, зато він став багатим, у нього було гроші, в нього було все, в нього були всі можливості, тому що він не давав себе знищити. А я давала, та я й пропадала. А якщо жінка наскільки унижає свого чоловіка, що він бездар такий сякий, щастя її діти теж не будуть мати, вони теж будуть мати. І кожна жінка, якщо подумавши, що от у мене є синочок, і я йому бажаю щастя, я хочу, як би до нього відносилась жінка. І кожна знає, що в кожного синочка є якісь і хороші, і погані сторони, що він не тільки такий ангелочок з крилочками, і його відправив, він полетів. Ну, разом з тим ми хочемо, щоб він був щасливий. Ну, давайте зробимо з наших чоловіків теж щасливим, тому що фактично Бог же створив нас, як кажуть, з одної землі і вдихнув нас, тільки вдихнув нас дух Творця, це значить чоловік Бог, а Творець, а ми матінка земля. Якщо ми себе вважаємо дітьми Божими. І я не кажу, що це так має бути, ну, по крайній мірі, ми його діти. От хто вважає себе його дитиною, значить він знає, що отець В єдинстві з матінкою землею нас творить. Тому що вся земля родить, тому що є Творець, який на ній все творить. І ні одна жінка не родить дитину без чоловіка, і ні одна жінка не може жити без чоловіка. Ну, якщо й буде жити, то не буде повноцінним життям. І ні один мужчина не годен жити без жінки. І всі вони хочуть єдинства. Ну, треба учитися, треба, якщо зовсім нічого не клеїться і ви нічого змінити не можете, то треба на хороших таких розійтися, ну, договоритися і розійтися. Ну, в моїй ситуації не було хорошого. Хорошого тут мого чоловіка я повністю така устроювала, тому що я мовчала, нічого не говорила, не робила, і його це повністю все, нехай би так і було далі. Він готовий був жити до кінця життя, тому що, ну, мене це не устроювало. Мене зовсім не устроювало. От я і прийняла рішення тікати. Хоча він і не скандалив, бо мене ще й не треба було бити, бо то якби я була така язиката, то мене би просто не було. <laughs> Тому що я не той, не, у мене такий мужчина був сильний чоловік, що енергічний такий, що він би мене одним ударом, <laughs> то й мене немає. Так що я це чітко знала і не доводила його ніколи до того. Но себе я розрушала, постійно розрушала, розрушала, розрушала. І поки я себе повністю не розшатала і не вискочила, як кажуть, це. Так що теж так само багато жінок, багато чоловіків. Я дивлюся одного мужчину, якого це ну, не буду говорити де, і мені теж, я бачу, наскільки він дав себе унизити. Він просто дав себе унизити. І якщо творця так жінка унижає, то там дійсно немає ні щастя ні в дітях, ні в кому. І я іноді думаю, що, знаючи ці всі перекоси, перекоси про бідність, коли жінка чоловікові каже, що він ні до чого не спосібний, нічого бездар, вона обриває всі статки свої, всі-всі. В неї нічого не буде, як прибавиться то багатство. Якщо вона навіть і піде на роботу, і в неї це получиться, це теж щастя не принесе. Ну, ніякого. І краще, якби і спочатку ще, тільки ще, як кажуть, поженилися, коли ще така буяє велика любов, краще зразу виясняти, хто на що спосібний, і хто це, і, як би сказати, і навчитися поважати один одного.
Тому що якщо ми будемо обіжатися, це всіх нас чекає. Перекос у грошах. От людина ніби має гроші, робить, а невідомо, куди вони йдуть. Тут не встигла отримати зарплату, а вже хоп, вони пішли на щось друге. А це що означає? Що десь в якійсь ситуації був унижений, так як всі матеріальні цінності, це мужчина. А жінка – це, як кажуть, діти, сім'я, як все, ті гроші, куди їх ті гроші діти і на що їх протратити. Ну, але якщо жінка чоловікові побажала неудачу, то ті гроші підуть ні в що. І іноді люди мають дуже величезні гроші, і вони все розсипаються і не приносять щастя нікому. І тільки, як кажуть, навіть в Біблії написано, якщо ти удачно взяв собі хорошу жінку, то в тебе буде все. І статки, і ти будеш багатий, процвітати, в тебе буде все. А якщо ти взяв погану жінку, то тобі краще вилізти на дах і бути замість когута, тому що ти не подивився, як кажуть, на кому ти женився. І дивлячись навіть на ці мусульманські народи, які вони, я з ними дуже багато працювала, особливо з азербайджанцями, і в мене дуже багато подруг. І я подивилася навіть одну таку, я знаю, дуже хорошу сім'ю теж, де чоловік якби розійшовся з жінкою і женився на другій. І ця перша жінка, якби не могла прийняти оту другу, ніяк в неї не получалося. Так вона втратила сина, він їхав на машину, навіть яку тато йому допомагав, до речі, тому що мусульмани, мужчини своїх дітей ніколи не кидають. Я не бачила таких, аби котрийсь мужчина міг відказатися від своєї дитини. Там немає ні бездомних, немає так, як у нас тут, в наших народах. Там взагалі всі свої діти, то навіть і чужих ще по родственним цим заберуть дітей до себе. Там немає такого, аби цього. І бачите, і навіть ту машину, яку він собі купив, мама йому давала, тато разом якби купив він собі, і в тій машині він через певний час так він і пішов звідти. І вона лишилася без дітей. Потім вона вже признала, коли ми її вже там, вона каже, я зрозуміла, що це я сама убила свого сина. То наше его, коли ми хочемо так, як ми хочемо, це до добра не приведе. Якщо ми любимо свого сина чи свою дочку, ми її відпускаємо, бажаємо їй щастя. Но якщо ми її ревнуємо до її чоловіка чи до Ревнуємо, ну, як би сказати, це теж щастя не принесе. Ми повинні все відпускати. Ми повинні відпустити, якщо ми подивилися через певний час, що ми не в ту, як кажуть, колію влізли, значить, ми свій урок виконали, подякувати один одному, сказати, отак, як в європейських країнах. Бачите, як гарно. В мусульманських вони просто мовчать. Вони, як би сказати, як не мають такого права. Сказав чоловік розходиться, і значить розходиться. І там жінка вже як страдає, якщо, але вона бурю не устроює. Ну, разом з тим там рішають все в більшості батьки, якби з тої і з тої сторони. І через що у них, подивіться, як у них і розмножуються вони сильно, і вони дуже багаті, і такі вони, у них там рідко дехто такий бідний. Тому що кожна жінка одна, кожний один чоловік, якщо він розуміє, що вони один одного можуть знищити, вони будуть більш ніжно один з одним спілкуватись, тому що прийти накричати, а потім то треба справляти, а справляється воно вже набагато важче. А якщо ще сьогодні накричав, а через день забув і ще раз накричав, а третій, то пише пропало, то або повністю, як кажуть, увести в жінку в такий стан, де вона просто стає рабиня, або наоборот, це жінка може і чоловіка так само знищити. Це хто сильніший, то той і перемагає. І ми повинні зразу, як кажуть, зараз, знаючи, що якщо я жінка, і якщо у мене болять там коліна чи ще що-небудь, це значить мужчина, ми унижаємося, ми просимо прощення від усіх мужчин, яких ми знали, чи яких ми знаємо і не знаємо, видимих і невидимих, ми просимо пробачення, тому що наші батьки колись хтось теж, я іноді згадую, як колись тато говорив моїй мамі, хоча я тата більше любила, чи маму, то я дотепер починаю плакати, мені жаль маму. І це, <laughs> як би сказати, і ми не повинні просто повторювати їхні поступки. Ми повинні стати вище них. І просто знати, що ми кожний цінність бачимо, не виходить, змінити не можна, треба просто любим способом розійтись. Якщо ми бачимо, що ми можемо чимось поміняти, міняти, яка до посліднього треба. Но разом з тим ми ніколи не повинні відказатись ні як мужчина, ні як жінка від своїх дітей, тому що це є святий закон, і діти повинні завжди відчувати любов і тата, і мами. І якщо хтось один маніпулює, чи жінка не дає там чоловікові зустрічатися, чи чоловік там щось на жінку говорить, це теж страшні гріхи, там не один перекос буде, там будуть такі круті перекоси.
І ясне діло, ті, хто більше говорять, то ті саме більше і страдають, тому що у більшості в нас щастя наше залежить від нашої поведінки. І якщо жінка, розумна жінка, знає, що добитчик грошей – це чоловік, і якщо вона йому дає таку можливість, щоб він був щасливий, це дає йому свою любов, яку він перетворює в енергію сили і енергії сили, і тоді він може на роботі протистояти всім бурям, тому що за ним стоїть любов. І в ньому та любов її бурлить, вона взаємодіє, це йде, як кажуть, як колесо, вода крутиться, і його, і її разом. А якщо йде на роботу, чи вона йде на роботу і знає, що вони посварилися, колесо крутиться в обратку. Так що бережіть один одного, любіть один одного, тому що якщо ви зараз когось хвора, наприклад, це піджелудочна, це перший признак того, що ми не вміємо спілкуватися з людьми, що ми дуже-дуже їм накапостили, дуже-дуже їм нагадили. І теж треба просити всіх людей, сусідів, всіх, всіх, тому що піджелудочна – це якраз усі люди, які нас окружають. Серце, якщо болить, значить ми не давали любові, значить, якщо ми вдихнемо і бачимо, що в нас ліва сторона краще дихає, а права відстає, значить ми не давали любов ту, що було. Ну от зараз заднім числом давайте всім своїм чоловікам, які будуть, чи які будуть, всім давайте любов, не жалійте, і ви побачите, ви вирівняєтесь. От наскільки ви будете зараз віддавати всім людям, всім свою любов, то ваше положення вирівняється, тому що це все провірено на мені. Я наскільки що ледве дожила до 57 років, а потім Бог, бачите, мені повернув, і мені вже скільки років, а я все, як кажуть, краще. По здоров'ю я не відчуваю себе такою ні хворою, ну не кажучи про горло, але воно мені разом з тим не мішає говорити. Не то, щоб там воно мене чересчур, <clears throat> ну, як безпокоїло чересчур. Ну, воно безпокоїть, але, по крайній мірі, воно не болить і не тягне. І то я відчуваю, знаєте, хоча це, я кажу, ангельське тіло, а так як мужчини в більшості це ангели, це представте собі, скільки я того свого чоловіка бідного унижала, скільки це, і через що все життя прожила одна. Тому що чоловікам, як би сказати, я не вміла довіряти, я не вміла з ними як кажуть, знаходити спільний розговор. Ну, а може, ще й була така судьба, тому що в мене і була така судьба, але це я вже там розказувала в ранших темах, так що то все було зовсім друге. Ну, разом з тим все залежало від мене. Я дуже вам дякую за те, що ви мене вислухали. Я бажаю вам всього-всього найкращого. Я надіюсь, що кожен подумає, як йому відноситись до себе, що себе треба спасати в першу чергу, і що ніколи не можна, якщо ми унижаємо другого, не можна унижати, треба раз-два робити обратку, розмотувати, тому що кожна людина — це є цілісність, це є, як кажуть, Божа людина, і за кожну Божу людину Отець Небесний стоїть горою. Так що, щоб ми не получали зря і попусту, я вам бажаю проявити мудрість. І собі теж. <laughs> Все, дякую. Па-па, всього хорошого.